Буде просто-напросто перекриватися вода на під'їзд, і всіх боржників, які в тому під'їзді пройшли оцей режим весь до судовиконавця, буде день практично всі відключені від водопостачання, теплопостачання, гарячого водопостачання і газу. І коли я говорив про те, що буде комплексно кожна сім'я розглядатися з усіх видів послуг, то саме це я мав на увазі, що попавши в квартиру, буде відключатися не тільки зі, з боку водоканалу чи теплокомуненерго, чи Луцьктепла, чи Волиньгазу, а просто всі послуги, щоб ця сім'я вже відчула, як кажуть, по-грубому на власній шкірі, що ж це таке – жити без комунальних послуг.
Та якщо для цього, щоб обробити пай, потрібно е, мати чим його обробити. Якщо коні продає Міщук без рішення людей, якщо техніку він розбирає і дає техніку, яка не поломана, нікому не потрібна, то хто візьме цей пай? От і люди такі, їм умови такі створені, що вони не можуть нікуди йти, вони мусять бути в цьому е, господарстві, яке руйнується. І тому ми тут зібралися. Дивіться, бригадир один скорочений, тобто вигнали, другого керівника, керуючого відділком, вигнав, вигнав просто-напросто, завферми, він все понищив. Людей взяв, які йому вигідні, які пляшуть під його дудку.
Раніше була селянська спілка, перейменував К С П і П С П, приватне зробив. Не зачитав, статуту не прийняв, ні на які збори не являється і не збирає, звітності не проводить. Нас за ніхто має.
Проблема в тому, що люди в селі розділилися, і одні, скажімо, за Міщука, другі проти Міщука. І це проблема кожного села, де сільський голова не, не працює із головою агроформування місцевого, то такі проблеми є. Цей конфлікт, безумовно, треба вирішувати, тому що одне село, людям треба жити. Ну, просто постаратися їм розділитися, мабуть, розділитися на дві спілки і знайти, можливо, якогось нового лідера, створити нове підприємство. Не хочуть вони приватного, створити кооператив, але в приватному все-таки краще майно зберігається, тому що після закінчення цивільно-правових угод, оренди, схову майно буде повернуто їх власникам.
Їхав по набережній і дивлюсь, ситуація така: стоїть автомобіль марки ВАЗ і стоїть троє мужчин, двоє яких з них заламують руки дівчині, молодій дівчині, років шістнадцять, може сімнадцять, не знаю, молода достатньо. От. Ну як, вона кричить: спасіть, поможіть, це мені просто стало шкода, то любий би так поступив, я зупинився, почав визивати по рації, щоб Юла визвала міліцію, права, документ показав їм. І вони, будемо говорити, кажуть, що давай документи на машину. Ну, я їм пояснив, що ви не гаїшники, я нічого не нарушав. Якби це було ДАІ, я би предоставив би документи на автомобіль, все як полагається, там доручення, все.
От. Вони, значить, попросили мене таким грубим тоном вийти з машини.
Коли я сказав, предложив, що хлопці, треба їхати в прокуратуру до до слідчого по внутрішньому нагляду, щоб взяв це, цю справу, як би сказати, розібрався, поміг, то вони почали навіть чинити опір мені від'їхати з цим, з нашим гайдуком потерпівшим. Вони не давали від'їхати, просто тримали двері на ізлом. Добре, що гайдуки їх відтіснили, ми собі спокійно поїхали в прокуратуру.
Треба трошечки захищати себе. Ми не хочемо ворогувати з міліцією, Боже упасі. Е, Але ж е, да, елементарна повага має бути.
Те, що стосується, наприклад, Київської і Житомирської областей, то люди, звичайно, хочуть в першу чергу до обласних центрів, або в Житомир, або в Київ, або хоча б у пригороди Києва. Тобто, як правило, тенденція така, що люди із сільських місцевостей хочуть переселитися або в районні центри, або в міста. І це тенденція по всій Україні. Тому вибирається, як правило, в регіоні місце, де більш-менш є попит на, ну, люди погоджуються проживати, і таким чином будується житло і здається. В даному випадку будинку не тільки ж з Горохова люди отримали житло, а з Волині, ті, які потребували поліпшення житлових умов, які є, мають право на таке отримання житла.
Гарна хата. Можна жити. Можна жити, хороша хата. Я давно мріяла про таку хату, але ж не вийшло. Але тепер добре, що дякувати Богу, що дали. Ну, побачимо, чи будемо тудечка, трохи тут, трохи там. То таке діло.
Їх розподілять в дві патрульні, патрульні роти і одну роту по екстрадиції і конвоюванню. Значить, всі вони будуть проходити службу в нашому батальйоні, будуть охороняти громадський спокій в місті Луцьку та Волинській області.
Він е, закінчив одинадцять класів і хотів поступати на фіз- фізрука. Але не вдалося, бо не було мамі допомоги. І планував оцей рік поступити, бо думав, що не заберуть в армію. Але е, в- записався на зовнішнє тестування, так не вийшло, двадцять другого зовнішнє тестування, двадцять першого забрали в армію.
Я дуже радий, що я сюди попав. Мені дуже приємно тут мати, познайомитись. І я вже познайомився, маю друзів, найлучших друзів, з якими постійно на зарядку ходжу, постійно займаємося разом, в футбол граємо. Я хочу здобути в армії нормальної фізичної підготовки, стати на роботу десь, щоб видно, що я служив в цій армії.
Добре, що пішов в армію, хоч научиться, що, як, повзрослішає. А вдома як, як же ж вони? Вдома По-дитячому ще. А тут же ж вони будуть так як трошки, трошки набереться трохи сили.
Мені з самого дитинства подобалося те, що е, справжні чоловіки, яка стоять після закінчення, наприклад, армії. Е, Після того, як я закінчив школу-інтернат, де так- також була така система, знаєте, е, зранку встаєш, від- відбій, все якась по якась розпорядку. Ну, мені це подобається. І таким чином я просто вирішив от піти от на- на контрактну службу, відчувати себе захисником своєї вітчизни і захисником своїх рідних. Це саме більше мене якась спонукало до того. Обіцяють спочатку тисячу сто гривень, хоча я в ліцеї отримав якась тисячу чотириста, тисячу п'ятсот, тако, я коли. Але е, я рахую, я так, знаєте, оптиміст, я, я думаю, що у нас наша держава якась стане якась на правильний шлях і буде оплачувати, ну, висока буде заробітна плата, плата контрактників. І таким чином люди будуть просто-напросто якась, от, іти, е, з, іти з бажанням, так скажу, в армію.
Я не перший прийшов, я прийшов вже, ну, вже разів десять, мабуть. Ну, саме краще приходити це зранку, е, з години десь такого, з дев'яти до дванадцяти, все. Бо що можна обпектись. Е, Ожоги це дуже некорисно, б- больно. І так, що треба соблюдати ці закони, все, вовремя приходить і вовремя уходить. Все. Після обіду приходить і десь після чотирьох годин дня і десь до часов шість. І так.
Хочеться, щоб ще був краще благоустроєний наш пляж, щоб в нас завжди працювала колонка, е, і щоб в нас завжди працював туалет. Е, Наскільки я знаю, наша влада старалася завжди зробити цей туалет, але інколи він страдав від чиїхось рук, ну, так вже виходить. Але все рівно хотілося, щоб слідкували, щоб люди на пляжі е, проводили свій ча- час від- культурно і приємно, щоб в нас були всі зручності. І я мушу нести воду з дому, щоб поливатися і випити, тому що дуже жарко тут бути на спеці.
Є тут е, з тієї сторони і лодка є, і рятувальники ходять, наблюдають, дивляться, дуже добренько все. О, міліція хорошо їздять. Велосипедисти дивляться нормальненько.
А то, що її так оставили, то, то буквально на пару хвилин її оставила вона. Вона прийшла, подивилася. Ага, лежить вона, покормила маму, перебрали її там е, сухе все це во. І, і це. І пішла, вони, вони тоді допомагали пасти в той день.
Худобу.
Да, по сусідству. І вона покинула маму буквально на пару минут і пішла. Приходить, і двері відкриті, і в хаті, і в кімнаті двері відкриті. Глянула, вона вже лежить. Видовище було страшне. То видовище скрізь все в крові. Страшне, страшне, то ужасно.
Ну, от кого так, на підвіконнику ножик лежав. Тако без ручки, лезо саме. Не вдарив.
Скільки разів?
Я тако два рази стукнув.
Куди?
У бик сюди.
Річка, я б сказав, не в належному стані, точніше. Вода, як ми бачимо, вище по течії, нижче по течії всюди зливають. З комбінатів, зі всього. От я бачив, як буквально, буквально викидувалась риба на сушу, тобто, ну, відповідно, помирала. Бачив, як і, ну, не знаю, що це було насправді, виглядає як бензин злитий, ну, тобто розводи на воді і тому подібне. Тобто газ, бензин, отаке, відповідно, відходи.
От таку кількість лепехи це треба ну, менше півдня в болоті висидіти. А її привезти і продати – це зовсім інша справа. І посортувати. Це, це неймовірний труд. Я, наприклад, вчора ввечері, то я прийшов, мене руки скручували. Відкиньте мою роботу, відкрийте бензин, моторресурси і вийде двісті гривень, триста, ну то більше не вийде.
Стелити на свято.
А що це означає, можливо, знаєте?
По традиції так.
А символізує, можливо, щось. Звідки
Зелені свято.
Будемо розстеляти, прибирати хату, по підлозі пахне, по подвір'ї треба. Кругом.
Не, не знаю, я не знаю.
Всі ж люди купляють і всі ж розложують вдома перед порогом, по, по кімнатах. Ну, так як вроді як захищає від злих сил.
Загалом було п'ять етапів змагань. Другий етап було визначення діагнозу хворого і його скерування, транспортування хворого, надзвичайна ситуація з вибухом і пожежею і реанімація. Трошки є відмінності на догоспітальному етапу реанімації в них і в нас, але загалом європейські стандарти такі в нас, як і в них.
Робота відрізняється тим, що їхня медицина більше має додати тих всіх зусиль, щоб довести людину якнайшвидше до приймального відділення. В наш більш надається допомога розширеніше надається. Отака є різниця, що ми більше надаємо на догоспітальному етапі. По конкурсах, по завданнях таке саме є, тому що є завжди велика масовість ураження людей, наприклад, реанімація, подібне. Але сама специфіка надання допомоги може відрізняється по-іншому трошки. Можна сказати, більш це яскравіше зроблено. Наприклад, якщо це робиться якийсь взрив і хворі лежать, то це дуже правдоподібно. Якби якась людина така надійшла, що побачила, що та людина лежить, то, то змагання від справжніх відрізнити не можна подій.
У нас був замовник, який поставив нам задачу в, дослідити попит.
Ні, ви сказали куплені, а не зарезервовані.
Ні, я сказав зарезервовані.
У нас є відео, ми можемо показати.
Добре, добре. То ви ще, то ви ще, окрім того, ви бачите, ви все, ви все це, тобто ви от все це, я говорив куплені, говорив куплені.
Добре, нехай, ви кажете так. Ви кажете так.
Тобто, <clears throat> це знову ж таки, підігріти ваш, е, ваш інтерес до того.
Ви просто придираєтеся до значення слів.
Я детально вивчав оцей е, кооператив «Заозерний», і що я хочу сказати, Порушень тут немає ніяких.
А ви маєте відношення до нього?
Ні, відношення не маю. Я знав, що в цьому кооперативі надаються ділянки. Ви добуваєтесь, що? Давайте порозриваємо договора, давайте хай воно стоїть. Ви бачили, в якому стані воно стоїть там? Ви їздили, ви там були? Люди платять, почекайте.
Ми там живемо, ми там живемо, ви кажете, що ми там буваємо, ми там живемо.
Почекайте, ну, почекайте хвилинку. Воно стоїть в такому стані, я особисто їздив дивитися.
Що зараз ми призупиняємо цей проект. Зараз призупиняємо цей проект і далі буде, далі будемо бачити, як ми будемо рухатися далі. Так, пішов цей, пішов цей резонанс, тобто вони призупиняють цей проект.
Думка така, що нашій владі начхати на нас самих, їм важливо лише те, що потрібно їм. Вони збудували такий гарний, на їхню думку, вокзал, але не звернули уваги на ось це місце, де нам доводиться проводити свій вільний час. Вони не дають нам альтернативи, крім цього місця, і нам доводиться тут перебувати.
Будемо створювати департамент контролю в нашій Луцькій міській раді, який буде контролювати і комунальні підприємства. Наприклад, якщо комунальне підприємство міняло мережу, зробило розрив, і воно має на наступний день після того, як там розрито, його засипати. Департамент контролю, який, над створенням якого ми працюємо, він якраз буде займатися такими от речами. Поки що контролюємо таким чином, як я вам сказав, але в майбутньому, безумовно, це буде контроль здійснюватися за певною системою, буде діяти чітко.
У зв'язку з тим, що штатна чисельність працівників комунального підприємства планується збільшити з семи до десяти штатних одиниць, збільшується відповідно фонд оплати праці та відрахування на соціальні внески, і запропоновано встановити, ну, переглянути на сьогоднішній день з дев'яноста до ста п'яти гривень вартість оренди одного метра квадратного площі на ринку Центральний та ринку Варшавський.
В пресі написано, що буде дев'яносто двадцять п'ять для комунального, ну я так зрозумів, що для підприємців ще буде вище. Мене переконали, коли я виступав, що буде дев'яносто, дев'яносто двадцять п'ять. На даний момент на Варшавці ціна сто десять. Тобто, коли дев'яносто двадцять п'ять і сто десять, це трошки на двадцять гривень дешевше. Це покращення якби для підприємців. Але коли поставилося на голосування вже питання сто п'ять, ну це вже фактично те ж саме. Тоді я не бачу жодного сенсу в цьому всьому. Коли було сто десять і сто п'ять, це взагалі не суттєво, і міняти шило на мило це немає ніякої потреби.
Облспоживспілка нам не старалася зробити більш такі комфортні умови, щоб ми могли прийти, всіх однакові контейнери були. Ми би так хотіли, щоб всі однакові контейнери були, нормальні умови, щоб І руки можна було десь помити. В нас такого, звичайно, не було. Ми подавали зараз, як міська рада сказала, що вже з нами розірваний договор, і з кожного контейнера подавали документи, хто дійсно, хто зареєстрований підприємцем і хто платить. У нас на цій території дуже багато людей є, які не платять, але вони стоять, і облспоживспілка їм, звичайно, дозволяє.
Ми хотіли, щоб ще ми могли жити. А ми, знаєте, як ми живемо? Ми просто виживаємо. Тут половина ринку людей з вищою освітою. Люди себе не можуть ніде не реалізувати, робочих місць немає, заводи знищені, фабрики знищені, і ми мусимо тут бути. І ми хотіли б, дуже ми хотіли б, щоб ще ринки наші процвітали, тому що це єдине місце для виживання.
Зараз ми перебуваємо на краю Любешівського району у селі Залізниця. Це село межує з Рівненською областю і прославилося тим, що тут незаконно і масово видобувають сонячний камінь. Ми спробуємо сьогодні поспілкуватися з жителями населеного пункту, а, а також спробуємо показати вам, як відбувається цей самий процес видобутку.
Незважаючи на те, що дорога, якою зараз іду, вкрай розбита, її фактично немає. Сюди за день проїжджають десятки транспортних засобів, окремі, окремі частинки дороги вже намагаються засипати щебенем. Це для того, щоб бурштиноздобувачам було краще їздити. По дорозі ми зустрілися з кількома людьми, які направлялися у сторону Клондайка. Один чоловік, зокрема, у своєму бусі перевозив харчі, які він, очевидно, там буде продавати, тому що там на місці, як мені розповіли деякі місцеві, діють магазини, адже бурштиношукачам теж треба харчуватися, щоб мати силу здобувати чорним способом сонячне каміння. Ми, на жаль, не змогли сьогодні добратися до Клондайку, тому що тут приїхати нашому автомобілі фактично неможливо. Можливо, іншим разом ми спробуємо все-таки туди потрапити.
Ходили ті діти наші, були зловили трошки то каміння. Який ж той камінь? Він некачественний був той камінь. О, і думаєте, гето прошлого року обікрали ж нас так. Чи по той камінь приїжджали вже красти, чи що. Я пасила корови, невістка картоплю садила, то вже рік. Прийшли у ту нову хату, перерізали два замки. О, а що там було? Там, може, де таке пригіжка, отакі хоч дві було того бурштину. Ну, вони його вже й не брали. Да, пішли, да, у, у стінку, да забрали гроші більше як двісті тисяч. О, гето їдуть, от вже їдуть на той бурштин. О, гето.
Там вже ловлять, а тоді вечора вже вони купують.
Насправді дуже сильні учасники, надзвичайно талановиті діти. І не дарма конкурс називається «Співай за мрію», тому що дитячі мрії, вони найпрекрасніші і найчистіші. Бажаємо здійснення мрій не тільки дітям, а й усім, хто дивився нас, усім, хто вболівав, усім, хто здатен повірити в цю мрію і зробити максимум для того, аби щоб, щоб вона здійснилася.
На цій сцені виступили талановиті діти не тільки Волині, а усієї України. І надзвичайно приємно було долучитися саме до цього дійства і пережити разом усі емоції, що вирували ось тут.
Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока.
Я мріяла попасти в Буковель Артек, тому що там, е, там діти з талантами, мені буде дуже приємно з ними познайомитись. І я дуже дякую всім, хто за мене голосував.
І навіть не очікували такого гарного призового місця. Хочемо, перш за все, подякувати організаторам таких, такого гарного конкурсу. Дуже-дуже дякуємо. Хочемо подякувати нашій вчительці Наталії Казимирівні. Неймовірні враження від сьогоднішнього виступу, взагалі від конкурсу. Ну і, звичайно, дуже хочемо висловити слова подяки всім, хто нас підтримував лайками. Ми отримали за такий короткий період часу неймовірну кількість вподобайок.
Ті, які домогосподарства не зазнали змін жодних, то буде перепризначення автоматичної субсидії йти на неопалювальний період. А саме ті, які отримували в опалювальному періоді субсидію, ті, які винаймали житло, ті, які е, мали субсидію на тих, е, хто фактично проживав, а не на кількість зареєстрованих в помешканні, тим обов'язково необхідно звернутися для того, щоб подати заяву і декларацію на нове призначення субсидії. Сюди ж і підпадають е, ті особи, в яких відбулися якісь зміни, перереєстрація в домогосподарстві, одружилися, розлучилися. Ті, які придбали майно, мають підійти обов'язково повідомити нас про придбання певного майна.
Вартість тролейбусів буде переглядатися трішки пізніше і варіюється поки що ціна також в межах вісім-десять гривень за проїзд. Але ну, варто, напевно, зазначити, що вже сьогодні вартість електроенергії в рази більша, як платить підприємство. Тобто фактично підприємство електротранспорту перевозить пасажирів за ціною шість гривень, а все остальне доплачує, доплачуємо ми, громада, з бюджету міста. Якщо брати станом на сьогодні, то розрахункова вартість проїзду підприємством електротранспорту десь в районі дванадцяти гривень.
Треба, щоб таки було ціна якась помірна, а то таки зразу п'ятнадцять гривень, кажуть, буде маршрутка. А, дванадцять-тринадцять, ну я проти. Ну, хай би хоч би така оставалась вісім гривень. Ну, а ці ж діти в школу підуть, то ще вже буде чотири, а так вже скільки буде? десять, вісім.
Я проти. Чому? Ну, на нас не настільки збільшились доходи, щоб мати такі самі, платити за такі гроші їздити.
В зв'язку з здорожчанням цін на паливо. Ну, це очевидно і логічно.